Магія ліній і кольорів. Всесвіт Івана Марчука. Під такою назвою у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулась виставка картин художника Івана Марчука. На ній було представлено сім картин, які надали краєзнавчий та художній музей Тернополя. Також дві картини надали з приватних колекцій товариші Івана Марчука, розповіла заступниця директора Тернопільського обласного художнього музею Ольга Ваврик.
В нашій колекції є три оригінальних живописних полотна Івана Марчука. Це, зокрема, «Сходить чермісяць», «Сонячна весна» і «У скансені взимку». І всі ці твори ми надали, люб'язно надали для цієї виставки. Ті твори, що з нашої колекції, вони належать до раннього періоду творчості Івана Марчука і створені в його такій особливій техніці, манері, яку він сам є автором цієї манери, і називається вона плюнтанізм. І от з цього дивовижного плетива, ліній, кольорів постають такі чудові пейзажі.
Всі вихідні в нього, нього немає.
Директор Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Валерій Бачинський розповів, як виникла ідея створити виставку.
Наших наступних поколінь ще буде багато чого відкривати. Після того, як я зустрівся з Іваном Марчуком в січні в Відні, в його майстерні, і ми поспілкувалися, я відчув, що я зобов'язаний на батьківщині про нього ще раз сказати, що Марчук працює, Марчук живе, Марчук мріє і думає про Україну. І саме важливо, що він при своєму віці, він працює, він встає рано і шукає нові, нові, нові е, такі підходи для малювання.
Юлія Дерев'янко – переселенка з Харкова. Жінка каже, раніше цікавилась творчістю Івана Марчука, адже працює вчителькою історії. Сьогодні вперше побачила роботи художника в оригіналі.
Вразила мене картина «Місяць над селом». Ми ніби не бачимо того місяця, але кожна деталь, кожен будиночок, кожна хатина, українська це наша хата, от, відображена в його творчості.
Творів, які він намалював за все своє життя, написав яка кольоровими.
Своїми враженнями поділилась переселенка з Нової Каховки Галина Носкова.
Мені дуже сподобалась виставка. Давно, давно чула про цього художника, знаю, що він входить в сотку геніїв світу, знаю, що за радянських часів він дуже гонінням і цькуванню і переслідуванню підлягався, що навіть його до психіатричної лікарні хотіли запроторити, тому що він не визнавали, він в рамки соцреалізму не вписувався, його цькували, і він був змушений їхати за кордон, щоб якось проявлятися, творити.
ІванМарчук родом із села Москалівка Кременецького району. Свої картини художник створює в техніці плюнтанізм. Цю техніку він придумав сам. ІванМарчук – лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. У його творчому доробку п'ять тисяч картин, розповідає Валерій Бачинський. Зараз художник мешкає у Відні. Виставка його картин триватиме до вісімнадцятого лютого. Софія Парчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.